Землі за стіною – це загальний термін, який використовується в королівствах для назви області Вестеросу, що лежить на північ від стіни. Землі за стіною населяють племена, які називають себе вільним народом, а жителям інших королівств вони відомі як здичавілі. У них немає єдиного правителя, і дикі утворюють безліч дрібних кланів, які ведуть напівкочовий спосіб життя, воюють між собою і здійснюють набіги на південні землі. Частина племен досить високо розвинена і утворюють великі громади і навіть поселення. Вільний народ називають землі за стіною справжньою півноччю, а всі землі на південь від стіни – південними землями. Землі за стіною мало вивчені. Район безпосередньо за стіною – це зачарований ліс, величезний тайговий ліс, який простягається від східного узбережжя Вестеросу до величезного гірського ланцюга на заході, відомого як Ікла Морозу. На найдальшій півночі, де закінчується Ікла Морозу та зачарований ліс, знаходяться землі вічної зими, полярні області, де ніколи не тане сніг, саме звідти походять білі ходоки. Дикі, що живуть на північ від стіни, концентруються на виживанні і майже не займаються осілим сільським господарством. Більшість їх діяльності зосереджена на полюванні та збиранні. Однак дикі все ж таки займаються торгівлею. Хутро хутряних тварин, пристосованих до суворого холоду крайньої півночі, коштує досить дорого, і вони часто обмінюють його у контрабандистів на залізну зброю, яку самі не можуть виготовити. Джордж Мартін говорить, що загальна площа території за стіною величезна і за розмірами більша, ніж Канада. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео та переходьте в наш телеграм, посилання в описі.